Як виявилось, за YouTube каналом Stadium Family стоїть Тимур Міндіч. Коміки, що під час війни жартують за корупційні гроші, мають бути відмінені, чи вони не знали і дійсно він сам прийшов? Наскільки Міндіч міг впливати на повісточку в самому шоу? І як взагалі влаштований подібний медіапроєкт? І чи міг би він існувати без грошей Тимура і його команди? Мене звати Максим Єлець, я вже більше 10 років допомагаю запускати успішні YouTube канали. Давайте спробуємо розібратись в цих питаннях разом з вами. Перше питання, яке виникло в мене, а чи доведено те, що Тимур Міндіч дійсно являється власником каналу? Так, по-перше, ми це бачимо в титрах випусків різних шоу на каналі. А по-друге, ТОВ Stadium Family зареєстроване саме на нього офіційно. 75% компанії належить йому і ще 25% гумористу 95-го кварталу Володимиру Мартинцю. Також в інтерв'ю з Кухарчуком фігурувало ім'я Іллі Бортуаля, одного з продюсерів, який якраз Івану пропонував співпрацю. Ілля і Володимир разом грали в команді Ліги сміху «Стадіон Діброва». Думаю, саме від цієї назви команди Ліги сміху «Стадіон» було взято слово, яке перекочувало Stadium Family. Логічно виглядає, що саме ці хлопці були основою і рушійною силою проєкту. До речі, третій учасник команди «Стадіон Діброва» Олександр Чечун помер в результаті тяжкого поранення. Наскільки по-різному склалась доля колективу. Вічна слава героям. Повернемось до Міндіча. Хтось може подумати, що його роль в проєкті мізерна. Я і сам так, скажу чесно, на початку подумав. На кшталт він і власник кварталу просто дав волю проєкту, денег і все. Але потім я звернув увагу, що далеко не в усіх проєктах його ім'я прям вписане в титрах як продюсера, майже ні в яких. На випусках кварталу його імені немає, Improve Live Show немає, а в шоу «Розряд» є. Як правило, наявність імені власника кварталу як продюсера означає особисту включеність в діяльність конкретного процесу. Інформації про те, яка саме особиста включеність була в проєкті Stadium Family, у Тимура Міндіча в мене немає. Але, вочевидь, це не просто дав команду денег, а дещо більше. Наступне моє питання, яким я задався, а чи потрібні подібним проєктам сторонні джерела фінансування? Ми з вами в попередніх випусках на цьому каналі вже розбирали доходи Дурнєва, Стерненка. Зараз я дописую сценарій про левів на джипі, і там такі цифри з монетизації, що цілком можуть існувати ті проєкти без Карлсонів, Фрекен Бок і будь-кого іншого. Давайте ж порахуємо, скільки може коштувати подібний продакшн і скільки він заробляє. Розходи на продакшн. В Stadium Family він неймовірно дорогий. Найдорожчий на українському ютубі. Скажу більше, мені було навіть складно розраховувати ці витрати, тому що такі студії, знімальні групи доступні виключно кінокомпаніям. Я особисто, скільки проєктів я зробив, я ніколи з такими зйомками не працював. Наприклад, зйомка шоу дилетантів «Левів на джипі» відбувається на 8 камер, одна загальна, 5 на кожного з акторів, по одній камері на пару зліва, пару справа. Все. В звичайному залі з глядачами. Це, можна сказати, класична на високому рівні YouTube зйомка українського проєкту.
До речі, ще й глядачі, які приходять на левів на джипі, також платять за вхід і частково покривають витрати на створення контенту. На шоу «Розряд Stadium Family» гостей немає. Тут будується повністю під зйомку цього шоу в павільйоні окрема сцена, як в кіно. Прямо збирається. Тобто зранку приходять люди і починають будувати цю сцену з екранами, стовпами і так далі. Статичних камер по 4 на кожного учасника, загальна камера, дві парних камери середнього плану, одна камера активна на рівні очей, людинка ходить, а іноді палиться в кадрі, і як мінімум один кран, який може коштувати дорожче, ніж отой весь набір разом взятий. І камери незвичайні, на які знімається більшість YouTube-шоу, а кінокамери. Андрій Бєдняков на зйомку 9 епізодів свого шоу «Де брехня» витратив 60 тисяч доларів. Це він в інтерв'ю казав. Там класні камери, класні студії, але не оверпрайс. І тому сміливо можемо множити витрати Андрія на 2 і візьмемо витрати 15 тисяч доларів на кожен випуск. Чисто зйомка. Це без зарплат акторам. А які саме в них зарплати, нам невідомо. Але не думаю, що вони там неймовірно великі. Я думаю, дуже орієнтовно, як ви думаєте, напишіть в коментарях. $500 за випуск отримують основні актори, враховуючи, що вони за один знімальний день знімають одразу декілька епізодів. Також там приймають участь костюмери, гримери, сценаристи, люди, які працюють з гостями, кейтерінг, водії, де й, в принципі, дуже велика команда. Я колись приймав участь в одному з проєктів кварталу, я знімався на «Розсміши коміка». В один знімальний день зі мною, до речі, був Кирил Ганін і Сергій Дідков. От такий цікавий день був. Це десь 2016 рік, якщо не помиляюсь. І це дуже велика команда, штат всередині, масовка, нас кормили якимись бутербродами з чаєм, я вже не пам'ятаю. Тобто це дуже великі бюджети. Не на бутерброди з чаєм, а на велику кількість задіяних людей. Монтаж відео з такою кількістю камер також не дешева історія. Менше $1000 за випуск. Ну, я не знаю монтажерів, які візьмуть, хіба що заради цікавості один випуск, але це більше коштує. Я думаю, ціна створення подібного випуску 25 тисяч доларів. Тобто при 4 випусках на місяць це 100 тисяч доларів. Це доволі консервативна оцінка. Скажу чесно, до мене часто звертаються за стратегіями запуску і продюсуванням YouTube-проєктів, і я завжди, як продюсер, намагаюсь продумати для клієнтів, як за мінімальні гроші відзняти максимально цікаво. Тут, вочевидь, такого питання не стояло, і головна ціль була зробити найкращу на ринку картинку, чого б це не коштувало. Це підхід телевізійників, але не YouTube-проєктів.
Далі про це поговоримо. Скільки ж заробляє цей проєкт? В минулому відео, де ми рахували, скільки з Ютубу заробляє Сергій Стерненко, обов'язково його подивіться, до речі, якщо не бачили, там ми відокремили 5 основних джерел доходу. Монетизація YouTube, спонсорство, рекламні інтеграції, мерч і, звісно, донати. Як же не донати? Подивіться, там цікаво. У проєкті Stadium Family основних джерел я побачив 4. Давайте по кожному пройдемось. Монетизація YouTube. За останній рік на каналі було 18 мільйонів переглядів. До речі, дуже дивним для мене є те, що канал за рік не почав набирати більше переглядів. От як набирав в районі 130 тисяч в день публікації, так і набирає. Це дивно, але не відноситься до нашого сьогоднішнього аналізу. Так от, 18 мільйонів переглядів на рік – це 1,5 мільйони переглядів на місяць. Просто для порівняння, в Левів на джипі і ветеранів космічних військ, які витрачають на продакшн значно менше, 6,4 мільйони в місяць відповідно. За кожну тисячу переглядів відео середньою тривалістю 58 хвилин YouTube платить орієнтовно плюс-мінус 4 долари. Тобто вони заробляють плюс-мінус 6 тисяч доларів на місяць. Леви і ветерани вже на цьому етапі монетизації з їхніми переглядами і їхніми витратами повністю відбили затрати на продакшн. Stadium Family далеко ні. Друге джерело – рекламні інтеграції. Рекламних інтеграцій також тут менше, ніж у конкурентів. Якщо в конкурентів від 2 до 4 реклам кожен випуск, де кожна інтеграція приносить їм від 5 тисяч доларів, то у Stadium Family зазвичай одна інтеграція на випуск. Не будемо ще зараз рахувати, що, можливо, в них інтеграції по різним цінам, тому що у левів може бути дорожча інтеграція. Порахуємо, що такий самий ціновий сегмент, 20 тисяч доларів на місяць вони отримують з рекламних інтеграцій. Третє джерело доходу – спонсорство. Коли ми рахували доходи Стерненка, ми орієнтовно брали, що спонсором є кожен тисячний. Тобто на Stadium Family 260 спонсорів з середньою ціною підписки 15 доларів. Це 3900 доларів, мінус 30%, які забирає собі YouTube, отримуємо 2700 доларів. А ще ми, можливо, навіть накинули, бо відділ коментарів від спонсорів майже пустий. Ось порівняння, як цей відділ виглядав у Стерненка. Дуже велика різниця. Наступні джерела, такі як мерч і донати, ми тут не рахуємо, бо мерчу немає, а донатів без стрімів на Ютубі майже не існує, а стрімів Stadium Family проводило всього 2. І то вони були благодійні, тобто, скоріш за все, вони мотивували людей донатити на збори, а не на свій канал. Що ми маємо на цей момент? Орієнтовні витрати 100 тисяч доларів на місяць. Орієнтовні прибутки 6 тисяч монетизація, 20 реклама, 3 спонсорства, загалом 29 тисяч. Якщо відняти податки, оплата YouTube-продюсерам, команді, яка саме YouTube займається, залишається максимум 20 тисяч. Цікаво, звідки береться ще 80 тисяч доларів в місяць.
Пишіть свої здогадки в коментарях. Дивіться, я розумію, що цей проєкт теоретично міг би колись вийти на самоокупність, і це стартові інвестиції. Підозрюю, саме це команді всім і розповідалось. Але з витратами Stadium Family їм треба було б вирости в переглядах в 5-6 разів, щоб просто вийти в нуль. А в реаліях українського інфопростору це майже неможливо. І це вийти в нуль, це не відбити витрати, які були до цього, це не вийти в плюс. Про це також пізніше поговоримо. Наступне питання, яке я собі задав, чи могли коміки не знати, що це за гроші? Теоретично могли. Вони могли просто не задавати собі ці питання, зосереджуючись на творчості. Або, наприклад, Володимир Мартинець чи хтось з інших, можливо, старших продюсерів міг їм сказати: спокійно, Квартал бачить перспективу у вашому проєкті, готовий вкладатись. Не думайте про це. Я сам був в цих колах КВН, Ліги сміху, виступав. Я розумію мислення творчих людей, для яких бажання творчої самореалізації і ось цього постійної неможливості висказатись і показати те, що ти хочеш, воно може перекривати інстинкт самозбереження. Чи перетинались актори особисто з Міндічем? Я особисто сумніваюсь дуже сильно. Принаймні, що вони всі перетинались. Вся комунікація в подібних проєктах проходить через декількох продюсерів. Чи варто їх хейтити, акторів, за те, що вони отримували олігархічні бабки? Ну, в жодному разі, бо тоді ми маємо звинуватити майже усіх, кого ми знаємо. Тарас Цимбалюк отримав гроші Пінчука за зйомку в «Холостяку», Бражко отримує зарплату від Суркіса за контракт «Динамо Київ», а Електрик Петро отримує брудні гроші від Ахметова за роботу в ДТЕК. Чи мають вони вибачатись? Ні. Вони не порушували ніяких законів. А от чи мають вони висловити свою позицію? Однозначно. Вони мають розповісти своє відношення до ситуації. І основний хейт в трецах полився на них саме за це. На момент написання сценарію висловився Фіма. І отут я прикріпляю його позицію. Я знав його колись особисто, ми перетинались, був колись проєкт, до речі, дуже мені він подобався, ендорфіни пішли. І з того, що я про нього зрозумів, я впевнений, що він би ніколи не ліз в подібні схеми свідомо. Бо ризик занадто великий. Впевнений, більшість з акторів були професійно опрацьовані брехунами. Як казав ще один професійно опрацьований брехунами. Вони повірили дійсно сильному медійному бренду «Квартал 95». Наступне питання, яке я собі задав, а яка можлива ціль Міндіча мати такий проєкт? Напишіть, до речі, свої думки в коментарях, бо особисто я повірити в те, що такі люди, як Міндіч, реально запускають проєкт для того, щоб колись, через 2, 3, 10 років, якщо стрільне, заробити 10 тисяч доларів, я не можу в це повірити.
Та й з цими витратами, знову ж таки, він окупить через багато років. В мене є три версії, навіщо йому це треба. Перша. В процесі потрохи через продюсерів почали б проявлятися якісь потрібні наративи. Можливо, явні, і когось би треба було мочити, когось похвалити, можливо, неявні, і просто когось не чіпати. Чи просувати якийсь меседж, що щось погане, а щось добре. Можливо, з'явиться якийсь месенджер, який буде ловити тільки на парковці, про який треба буде розповідати. Особисто я цих наративів на даний момент не помічав. Я не дивився всі шоу, я дивився «Розряд» і «Квадрат». Мені подобались ці два проекти. І цих наративів я не помічав, але задля таких цілей проекти, як правило, будують роками, щоб потім вони розкрились, проявились і вистрілили. Друга версія якраз таки, щоб всі люди, які були задіяні в проєкті, а це дуже велика кількість людей, і хто був коміком, хто приходив в гості, щоб всі ці люди також були замазані, і ніби провина розфокусовується. І це зараз ми бачимо. А в інтернетах весь хейт летить не на головних діючих осіб, а на замазаних, які ці мільйони корупційні навіть в руках не тримали. Але в очах суспільства вони співучасники. Ну і третє, це одне з джерел відмивання грошей. Заводяться на витрати гроші з корупції, а виводяться чесно зароблені гроші з рекламних контрактів і монетизації. Причому рекламні контракти у всіх умовно на ринку 5 тисяч доларів, а тут може заходити спонсор, який невідомий спонсор якийсь, який платить 50 тисяч доларів. Можливо, це чисто мої такі здогадки, в мене немає ніяких підтверджень, в суд на мене подавати не треба. Яка з версій вам пасує більше, чекаю в коментарях. До речі, закиди про те, що це поганий гумор, добре, що вони закрились, це я з цим зовсім не погоджуюсь. Це доволі якісний контент. Ми зараз прибираємо аспект, що оверпрайснутий. Це прикольні ребята, які реально створюють прикольний контент для своєї аудиторії. Можливо, якщо вам не подобається, ви не в цій аудиторії. Всі, хто кричить, що все, що їм не подобається, треба закрити, не розуміють іншого. Якщо ви закриєте всі гумористичні проєкти, які вам не подобаються, попит на цей контент у глядачів нікуди не зникне. Глядач піде дивитись Comedy Club, ЧБД, що там ще на Росії є. І не треба робити вигляд, що це не так. Чи подобається мені, наприклад, гумор Дізель-шоу? Ні, я це не дивлюсь. Але я прекрасно розумію, що якщо не буде Дізель-шоу, українці, щоб відволіктись від новин, похохотать просто, включити на кухні, поки готуєте, підуть дивитись шоу уральських пельменей. А обираючи між цими двома варіантами, краще Дізель-шоу. Нам потрібно з вами зрозуміти, що нам потрібна не тільки українська висока культура, українські поети, український науковий ютуб-контент. Нам потрібні також український бидлогумор, українські підліткові виконавці з матюками і українські срачі в трец. Інакше ці люди підуть споживати російське. Якщо ви думаєте, що якщо не буде українського бидлогумору, люди підуть дивитись науковий контент, не підуть. На жаль, ви можете засмучуватись скільки завгодно, але так є.
Що ми з вами можемо зробити? Допомагати розвивати український YouTube. І на цьому каналі ми з вами саме це і робимо. Ми робимо те, щоб якомога більше українських проєктів з'являлось на YouTube. Давайте відповімо на головне питання, що ми з вами, як українські ютубери, можемо собі взяти з цього кейсу. Я не про популізм чи банальне красти погано. Це очевидно. Чи варто ютуберам лізти в проєкт з мутними фінансуваннями? Це складне питання, тому що я розумію муки вибору, які відбуваються в людей, які роками кудись ідуть, вони заслуговують на щось краще, але не отримують, принаймні це їх таке відчуття. В мене особисто була історія, коли мене запросили продюсувати один канал і запропонували ставку, скажімо так, вище ринкової. Після відпрацьованого місяця в мене забрали половину моїх обов'язків, щоб я не ліз куди не треба, але ставку мені залишили. Тобто я отримував сильно більше грошей, ніж робив роботи. І я це розумів. І коли я почав вести аналіз фінансування проєкту, зрозумів, що це якісь фінансові махінації з відмиванням грошей, і ми попрощались. Я жодного разу не пошкодував про це, хоча я на той момент міг би жити виключно за рахунок того проєкту, але моє особисте розуміння того, що таке добре, що таке погано, переважило. Чи можливо зараз українською мовою запускати якісні проєкти без мутних джерел доходу? Так. Чи це дуже легко? В жодному разі. Це важка робота. Але проєкти мають вирости. Там має вибудуватись система, система взаємодії з рекламодавцями, система монетизації, аналізу контенту і так далі, а не одразу запуститись дорого-багато. Так, система, я жодного разу не бачу, щоб отак оп і запрацювало. Не треба сподіватись, що прилетить чарівник в блакитному вертольоті і безплатно вам зніме кіно. Проект «Левів на джипі» запускався зі зйомок на квартирі на три звичайні камери, а потім виріс в солідне шоу. До речі, дуже цікавий склад першого випуску. Ветерани космічних військ знімали не на квартирі, але процес приблизно такий самий. Канал Тріо Різні взагалі перші 7 випусків відзняли на одну камеру. Вони сідали перед однією камерою і робили контент. І тільки потім почали знімати на дорогі 3 камери. Тобто починати без великих бюджетів можна. Якщо цікаво, до речі, пишіть, розберемо стратегію запуску і секрети успіху когось з цих каналів, або, можливо, пропонуйте свої. Я хочу допомогти вам зрозуміти, як працює YouTube, як працює український YouTube, поділитися своїм 10-річним досвідом роботи всередині проєктів, щоб більше проєктів з'являлись українських самі і ставали успішними. Так, шлях знайти фінансування якогось дядьки з грошима значно легший. Але будуючи проєкт за чиїсь великі гроші, у вас є два ризики. Перший, ця людина в якийсь момент награється і перестане фінансувати. І я бачив доволі багато YouTube-проєктів, які закривались виключно через те, що власник розпустив команду. А урізати фінансування і функціонувати далі за власний кошт команді вже не так цікаво. Наприклад, той самий розряд ви не знімете на одну камеру, і навіть на три. Воно буде виглядати зовсім не так.
А другий ризик полягає в тому, що, беручи гроші дяді з грошима, ви автоматично берете на себе репутацію цього дяді з грошима. І ось такими ситуаціями, як зі Stadium Family, проект може закінчуватись. І ніхто не питатиме, скільки сил ви особисто в нього вклали, скільки ідей творчих, скільки, можливо, навіть якихось своїх грошей на початку. Все. Ваша робота знищена. Запускайте власні проекти, розвивайте український YouTube і не ризикуйте власною репутацією заради швидких грошей, швидких переглядів і швидкої слави. З вами був Максим Єлець, продюсер українського YouTube.